Вітаю, любі друзі, я Валентина. Я хочу сьогодні зробити розпаковочку, так як я сама люблю дивитися розпаковочки. Я думаю, що і вам буде цікаво. Але одне, але одне є те, що я викинула чек. Я просто ще не звикла е, знімати розпаковки і не подумала про це. Потім, уже коли я його викинула і пішла з магазину, я сама подумала тоді вже, тоді вже, <laughs> під, потім, що навіщо я його викинула, треба ж було з чеком робити розпаковки. Я просто покажу, що я купила. Просто поділюся. Я зайшла в Аврору. У вас таке буває, да? Заходиш в Аврору за спічками і виносиш от відтіля пакет на тисячу гривень. Ну, ось у мене таке саме було. Я пішла в Аврору за содою, а купила, ну, гривень на сімсот-вісімсот це точно. Один пакетик, малесенький такий, нема що дивитися. Зараз покажу. Ну, почнемо. Так, купила я фольгу, ой, фольгу, господи, плівку харчову по акції. Ну, вона не дешева. Там є була й дешевша. Здається, вона сорок сім гривень стоїть. Купила я, вже закінчуються бумажні рушнички. От. Купила я мій любимий чай з бергамотом. Чай чорний крупнолистовий. Обожаю запах його. Люблю бергамот. Так. Ну, купила я те, за чим йшла, тільки за содою я йшла. От. За содою я йшла. Ну, сода, само собою. Я купила соду, бо в мене вже закінчується сода. Потім купила засіб для чистки пральних машин. Мені ж вже відремонтували одну пральну машину. Одна ще, звісно, стоїть, жде своєї черги. Вірпул, а Рейнфорд відремонтували. Ми такі щасливі. Ми, мабуть, <laughs> все літо стирали руками, бо були поламані наші машинки. І не було куди ставити, бо робився там ремонт на тому місці. Так що почистю машинку, хай вона буде чистенька. Потім купила ось такий порошочок Персіл. Я люблю гельовий і таблеточки, а мама любить порошком стирати. Ну, я їй купила оцей Персіл. Ну, він теж, мабуть, він не дешевий, хороший порошок. Я такі дешеві не купляю, тому що вони не відстірують від слова зовсім.
Так, що тут іще? Е, ці капсулки для прання. Сіла. Сіла універсальні. Сказали мені, що дуже, дуже добре відстірують. Ну, попробуємо. Спробуємо. тридцять штучок, двадцять сім і три в подарунок. Попробуємо капсулки для прання. Я вже брала капсулки, прала тільки не такі. По чотири штучки там були. Невеличкі. Ні, не по чотири, по шість. А це тут багатенько, ціла упаковка. Так, що ще це? Це в мене сода кальцинована. Хочу посуду одмить свою. Так, шкарпеточки купила. Мабуть, вони тридцять чотири гривні стоять. І з Дідом Морозом, ні, з Миколайчиком, на Миколайчик собі зробила подарунок. Так, шампунь-кондиціонер купила з екстрактом хмелю та ментолу. Два в одному. От, у мене також закінчується. Не знаю, таким ще не, не користувалася. Так, ще купила ось маску для волосся. Маска для волосся, фарбованого волосся з олією пшениці та екстрактом маку. Тому що я завжди, я завжди користуюсь маскою. Якщо я маскою не покористуюся, в мене волосся тоді стричить, як солома. Мені обов'язково треба кондиціонер або маска для волосся. Ну, а це в аптеці купила. Мамі вже віддала коробочку копацил, а це цілу упаковку цитрамона їй купила, вона його п'є багато, бо в неї падає давлення, і цитрамон їй допомагає піднімати. Ну і для мами також ось вона попросила одеколон тройний їй купити. Це їй сам врач сказав на скорій, коли в неї падало давлення. Це в неї так, дві таблетки цитрамона, оце тряпочка одеколону на затилок і чорний гарячий чай, крепкий, міцний. І ще вона капає ці капельки тонгінал, тонгінал. Оце вона так піднімає собі давлення. Так, ще купила ось шпажки для зефіру. Це ж я зефіром займаюся, роблю зефірні букети. І в мене, я бачу, там закінчуються запаси вже шпажок. Це товщі, де, якщо більші букети. От, е, тридцять сантиметрів длина їх, довжина. А це трошки тоншенькі, також така сама довжина, тридцять сантиметрів. Ось таке. І кучу зубочисток купила. Це мені також на зефір. Я ж зефір сажаю на ці зубочистки. Спочатку піноплекс, потім підставка з піноплекса, потім зубочистки. І на кожну зубочистку, тобто на три штучки, на чотири квіточку сажаю. А вже шпажки, щоб букет держати. Замість, як тримач. Як у букеті стволики, так оце тримачі на шпажках вони. Ну, а зубочисточки тоді квіти держать. Ось такі, ось така в мене сьогодні розпаковочка. Ось, бачите, оце. Ну, це десь так, гривень вісімсот, а може трошки більше. Я якось один раз зайшла, потім вернула, поставила у камеру сховища, там, в шкафчик сховища, пішла ще раз купила в два заходи. Думаю, ще щось не докупила. Пішла ще, пройшлася, ще знайшла те, що мені треба. Тепер треба, мабуть, не забуватися, не викидати чеки. Якщо вам цікаві розпаковочки, я буду їх робити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Бо я ніколи їх не робила, не займалася цим. А я бачу, я сама дивлюся розпаковки і дивлюся, людям цікаво, бачу у других розпаковочки. Напишіть, робить розпаковки для вас чи ні. Все, до побачення, до нових зустрічей.